Повністю розрядився Audi e-tron. Їду рятувати його на маленький BMW i3. А ось і Audi, яка не доїхала 600 метрів додому до своєї зарядки. Стоїть тут вона вже пару годин, тому є шанс, що вона знову запуститься. Спочатку спробуємо її включити. Передача D, і вона не їде. Пише, як у ліфі, черепашку. Спокійно переставляється в нейтраль на задню. Спочатку спробуємо зарядити з EcoFlow. Тут у нас 51%. Виставили зарядку на 7 ампер і ставимо e-tronчик. Загуділа екофлошка на 1400 Вт. Зальємо зараз ці 500 Вт і подивимось, чи зможе вона доїхати ці 600 метрів і взагалі, чи зможе вона зрушити за ці 600 Вт. І EcoFlow каже, що вона зможе пропрацювати так 14 хвилин. І ось так це виглядає посеред лісу. EcoFlow вимкнувся на 4% і залив, як бачимо, 0,4 кВт, тобто 400 Вт. Пробуємо запустити Audi. Драйв. І їдемо. Ні, вона не їде. 400 Вт йому взагалі не вистачило. Будемо тягнути. Причепилися і тягнемо. Ну, машина майже не відчуває навантаження. 2,5 тонни. Взагалі не відчуває навантаження. Маленька BMW i3 дотягнула без проблем 2,5 тонни Audi e-tron.